Всім привіт! Ви на моєму каналі Давід, і це зі мною Маша.
Привіт, а це Давід.
Ми знімаємо сьогодні питання-відповідь і колаборація з Машею.
Я що сказала? На мій камін.
Підписуйтесь на
Мій канал.
канал Добре з Машею, там теж буде це відео. І ставте лайки під цим відео. І ми будемо починати.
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 Ой.
Починати.
Давід, Маша питає, як ти думаєш, на твоєму каналі коли буде 1000 підписників?
Через роки два.
Маша?
Я думаю, не знаю. Ну, можливо, якщо я буду виставляти відео кожен день, то в наступному році.
Маша, Давід питає, яка наступна ціль по підписникам?
200 підписників.
200 підписників, багато. Давід, Маша Ой. <laughs> Давід, ти питаєш, яка наступна ціль по підписників?
Ну, у мене ще не було ніякої цілі. Ну, зараз ціль 50 підписчиків. Поки що нам ще там осталось 4 підписчика десь і все. І буде 50.
А, нормально, я підпишусь. Я відписалась просто.
Да.
<laughs> Давід, Маша питає, яке відео найпопулярніше на твоєму каналі?
Давай подивимося.
Давай.
Ти що, не знаєш?
Я не знаю.
Як?
Ну я бачу, но я не забув.
Як? Як? Як?
А, це походу, я точно не знаю, але це походу трейлер к фільму.
Як?
Яке відео найпопулярніше на твоєму каналі?
На моєму це воно 2700 там з чимось переглядів, це музей всередині людини.
Маша, Давід питає, чого ти боїшся найбільше?
Змій.
Змій?
Да.
Понятно, в Слизерин тобі не поступить.
Да.
<laughs> Давід, чого ти боїшся найбільше?
Ну, треба подумати. Ну, змій я теж не боюся, я їх люблю. Я їх люблю там на руки брати.
Молодець.
Ну, пауків я трошки боюся. Ну, так.
А я не боюся, люблю пауків.
Ну ладно.
Давід, Маша питає, яке твоє відео найулюбленіше?
Найулюбленіше відео це гра в Poppy Playtime. Воно вийшло дуже длинним і дуже класно, мені сподобалось.
Маша?
А мені знаєте яке? Коротше, спочатку, ви знаєте, всі Софії, да? Вона нас знімає. Це Goodbye 5 Г, бо там я його буду передивлятись кожен день влітку і згадувати наш прекрасний клас. Не спи.
Ну, Маша, Давід питає, як ти відсвяткуєш 100 підписників?
А я вже відсвяткувала.
Ну розкажи як.
Ну, ми з Матвієм, всі ж знають Матвія, правда?
Ні.
Це такий маленький-маленький пупсик, <laughs> якому 8 років. Передивіться це відео, знаєте, все-все-все. Там я лазила на моєму улюбленому мотузковому парку.
Маша, ми так півгодини знімати будемо.
<laughs> А потім ми поїхали до мене в гості, потім, коротше, це мій троюрідний брат.
Да.
Коротше кажучи, ви дуже класно святкували, ви святкували і класно.
Да.
Бідний Давід.
Хто не знав, це мій троюрідний брат. Ось.
Я.
Тепер будете знати.
Ні. Ні.
Давід, як ти відсвяткуєш 100 підписників?
Ну, не 100, а 50.
А, в смысле, там 100 написано.
Ну, <laughs> там 100 написано, це ще Маші писав.
Да, там 100 написано. Відповідати 100.
А я 100 підписників я не знаю ще, ну 50. Ну, 50 я зніму якесь дуже масштабне відео якесь. І так, я і відсвяткую.
А ти ще щось знімаєш?
Ну, наприклад, це якби.
В смысле, це не на Машин канал?
Ні, це на мій канал, ну і на Машин теж.
Ладно, я знаю, я знаю. Це ж все як в паузах на зйомці.
Та зараз я возобновлю.
Значить, ми на твоєму каналі це виріжемо.
Да, виріж.
Так, Аня, снимай. Аня, давай я поснимаю.
Я не знаю, як його.
У мене тут нема, мене не показує.
Ну, ви подивитесь.
Давід, яка твоя улюблена тема, на яку ти знімаєш відео?
Так, хто питає?
А, ну, Маша, як завжди.
Маша, хорошо. Ну, тут коротко ясно, це влог. Я дуже люблю, не то, що не люблю, мені і не подобається. Ну як, мені інтересно всього знімати влог, тому що коли ти знімаєш якусь гру або ще щось, то там дуже його складно монтувати і довго.
Тому підписуйтесь сюди на канал мій.
Ні, і на этот, і на телеграм-канал мій, Машин, і ще я оставлю там Машин.
Еще ТикТок, еще Инстаграм, еще Телеграм.
А на мій хтось ссылочку оставить.
Нет, ну ладно.
Не, ладно.
Ну ладно.
Ну ладно, і на операторку тоже інстаграм оставим в описании.
На, да. Да.
Дякую.
Тільки ви потім вже ссылки мені скинете.
Сам знайдеш.
Бо я так не зможу.
Сам знайдеш.
І лайк мені ще поставиш в Інстаграмі.
Ага. Я тобі поставила сьогодні всі твої історії
Я вже бачу.
Ти знімаєш?
пролайкала. Да. <laughs> Маша, а яка твоя улюблена тема?
Моя це челендж.
Челенджі?
Да, наприклад, 24 години. Ми якраз тут знімали з Анією.
Спойлер, спойлер.
Да, 24 години на вулиці.
Да, ми спали на цьому.
А я бачив, а я бачив.
Ні, ми не спали, ми провалили челендж.
Ми провалили челендж, ну да.
А, кстати, я теж там зі своїми друзями зняв відео класне для вас і теж буду його монтувати.
Дай угадаю, воно знято 2 роки назад.
Ні, вона сьогодні знята.
А, ні, 2 години.
Маша, питання від містер якоїсь. <laughs> Містери. Коротше, містері, Murder Mystery. Питання від Murder Mystery. <laughs> Чи хочеш ти мати 1 мільйон підписників?
Звичайно, хочу. Ви що? Взагалі?
Давід?
Да.
Да. <laughs> Коротко і ясно. Підйом. <laughs> Давід, Світа тебе питає, що спонукало до ведення каналу?
Та просто такі дивлюся, ну я вже так не помню, просто такий, о, типа, создам би я, типа, свій канал.
Маші канал.
Ну такий, типа, да, зробив його і все.
І клас, і все. Так що спонукало?
Нічого. Просто сам такий подумав і зробив.
Думки?
Ну да, думки.
Маша?
Я думаю. Ну, я хотіла. Ну,
Популярності.
я хотіла знімати ще давно відео. Ну, потім я питаю в батьків, а якщо я зроблю канал, то ви на мене підпишетесь? А вони, ну, а ти канал зробиш? А я така, ну да, я хочу зробити канал. Потім я сиділа, придумувала
Маша, яка твоя цілька на цей рік?
Тільки.
Питаю я.
200 підписників.
Тобто ти хочеш сказати, що ти 10 хвилин назад говорила, що твоя цілька, ну, якщо ти будеш знімати відео, 1000?
От дай, да, це 1000. Ну, я сподіваюсь на це. Ну, а так, я думаю, 200.
Точно 200. Сподіваєшся на 1000, скоріш за всього 500.
Да.
Давід. 50, да? Хоча б 47. <laughs> Уже 47.
Ну, я не знаю. Ні, ну за цей рік 100, думаю, не буде. Ну там 60-70 підписників точно.
Я те питаю, чи допомагає хтось вести канал?
Звісно, допомагають мої друзі. Вони зі мною.
А батьки?
Батьки? А що батьки? Ні.
Ну хоч би, ну, щось дякую, да, класно.
А, ну таке, ну іноді там. Відео знімати допомагають мої друзі. З ними там веселіше якось відео. Якщо б я був сам взагалі відео знімався, то це було не так цікаво, як з друзями.
Маша?
Це, думаю, якщо я, наприклад, А кудись поїхала, ну, наприклад, як?
Просто скажи, чи допомагають?
Коротше, дивіться, якщо ми беремо, наприклад, відео там, де, як воно називається?
Ти уїхала в Трускавець?
Ні. Перша частина динозаврів, там, парк динозаврів, то там мені допомагали батьки, а так, ну, в останньому відео мені допомагала подружка.
Тобто взагалі тобі допомагають друзі і батьки.
Так, знімати відео.
І троюрідний брат.
Троюродний брат.
Так.
У Маші вже питання закінчились, тому будуть питання тільки у мене.
Де ти береш ідеї для відео?
Просто бачу відео там, наприклад, Poppy Playtime. Я такий: "Ой, а чого б мені не зняти?" І знімаю.
Давід, Свята питає, на яке відео витратив найбільше часу від ідеї випуску?
Це граю в Poppy Playtime, тому що мені ще треба було назбирати на нього гроші, тому що він не безплатний. Коштує там щось 3,5 долара. Я збирав довго, потім я знімав.
Довго?
Да, ну, не довго, там, окей, 2 дня.
А.
<laughs> Потім я знімав це відео, я саме от проходження, я знімав 1,5 години. І саме відео у мене вийшло на 27 хвилин.
Владік питає, Владіслав ще там якась жаба.
Да, це мій.
Розкажи, яких персонажів краще прокачувати в Бравл Stars та швидко качати кубки.
Ну, там бравлерів в Бравл Старсі прокачувати тих, на яких ти любиш грати, на яких є гіперзаряд, <laughs> які сильні.
Так які це?
Ну, таких прям точних нема, но не точні.
Не точні.
Ну, не точні, я не знаю.
Всі.
Ті, на яких ти любиш грати, на тих, у кого є гіперзаряди, ті, хто сильні, і ті, хто так їх називають анскільні, це ті, кого складніше всього вбити. А легко прокачати кубки за бравлерів нових, у яких у тебе маленький ранг, і за тих, кого ти любиш грати, і які анскільні, коротше, і все.
Значить, наступне питання від Владіка. Топ-10 фільмів та мультфільмів, які тобі подобаються. Домашнє завдання з музики. Let's go.
А, це домашнє. А, да.
Да.
На перші сім місць я топ-7.
Топ-7.
Перший я поставлю Людина-павук. Потім Ну, які фільми є? Восьме місце мені сподобався Гарфілд. Гарфілд у кіно, там дуже класно.
О, коротше, в нього сім фільмів, які він дивився.
А можна я до шести?
А ні, і окей, там на дев'яте я поставлю "Думками навиворіт 2". Вони теж дуже класні.
Давід, Артем питає, хочеш, розкажи, хочеш ти робити ще з кимось колаборацію? Це не намек Артема на нього, це просто питання.
Ні, я з Артемом колаборації робити не, ну, поки що не збирався.
Артем, sorry.
Ось, ну, не прям багато я колаборацій робити не буду.
Ой.
Ну, так, звісно, що колаборації будуть з кимось, але з ким я поки що не знаю і коли я теж не знаю.
Будуть виходити нові фільми на каналі.
Так, збираюся робити якісь набагато, набагато епічніші фільми, ніж були.
А пісніше вже нікуди. Будеш ти робити ще реакції?
Реакції?
Да, на кампус ти робив.
Які реакції?
Да, я на кампус робив. Ну, я не знаю.
Прикинь, я щось дивлюсь.
Ну, так я. І тільки одне відео у мене. Ну, ні, я ще робив на Скібіді туалетом реакцію.
Да.
Да, ну, якщо що, це відео було один рік назад, коли вони ще популярні були, не подумайте.
Не подумайте, що він dead inside. <laughs>
Ну, а так, ну, може, там десь колись будуть, але не зараз. Зараз взагалі такої ідеї нема у мене.
Питання від Анастейши. Будеш ти знімати Among Us? Чи просто від бантика?
Ні, не буду знімати.
Ні. Ні. Питання від якогось English Girl чи boy, я не шарю. <laughs> Темешев Олексій. Ти стіг чи <laughs> ти стіг чи джедай?
Сітх.
Яке саме крінжове відео у тебе на каналі Нікіта, той що ютубер?
Нікіта ФБР.
ФВР.
Да, ФБР. Я не знаю. Ну, там є такі крінжові відео у мене, але прям щоб їх так багато-багато, то у мене немає.
Яке саме крінжове?
Немає самого крінжового.
Значить, і питаннячко від мене, да чи ні?
Що да чи ні?
Просто питання, да чи ні? Тобі чим питання не подобається?
А, ну зараз ти щось мені.
Зробиш, да?
Окей, давай ради интереса скажу да.
Маша, бий його.
Нет. Ну вот.
Всем пока!
Вот я з Машею, і всім пока.
Всем пока.